Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія Зубр. Сьогодні розвіємо популярний міф, який багатьох лякає при виборі котла. Якщо котел маленький, він не може обігріти мій будинок. Давайте розберемо, від чого залежить реальна продуктивність твердопаливного котла. Чому зовнішній розмір котла не завжди має значення? Компактні котли можуть мати таку ж потужність, як і більші котли.
Все залежить не від об'єму корпусу, а від продуманої конструкції та потужності, яка закладена виробником. Справжня потужність котла – це те, що реально впливає на його здатність обігріти ваш будинок. Наприклад, для будинку площею сто квадратних метрів потрібно котел потужністю близько десяти-дванадцяти кіловат.
Уявіть, наприклад, невеликий котел Зубр Міні чи Зубр Classic дуже компактні, але здатні опалювати будинок до ста двадцяти квадратних метрів, якщо він правильно підібраний та налаштований. Тобто невеликий розмір – це не означає, що мала потужність. Головне, щоб котел відповідав цим вимогам, а не був просто великим. Тому завжди орієнтуйтесь на потужність, а не на габарити. Компактні котли не тільки заощаджують місце в вашому будинку, а й простіше в установці, а іноді в обслуговуванні. Вони зручні для невеликих котелень або навіть для спеціальних обладнаних куточках будинку.
До того ж, сучасна технологія дозволяє таким котлам, а, працювати тихіше і при цьому видавати стабільну кількість тепла, що дуже комфортно для життя. Розмір корпусу – це лише частина конструкції, а реальну продуктивність забезпечує правильно підібрана потужність. Пам'ятайте, що багато компактних котлів створюються з урахуванням сучасних вимог до економічності, продуктивності та зручності використання.
Дякую, що додивилися. Тепер ви знаєте, що маленький котел здатний на великі справи, якщо він підібраний за потужністю. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк. До нових зустрічей! З вами був Віталій, представник компанії Зубр. Всього найкращого вам!